Ми, учні 3 Г класу Одеського ліцею No89 ОДЕСЬКОЇ МІСЬКОЇ РАДИ, вітаємо вас!
Сенс життя і моє місце в ньому.
Тільки в нашій Україні небо синє, синє, тільки в нашій Україні сонечко ясне, тільки в нашій Україні гой полонини, книга жоркайну лихо мене.
У кожного з нас є свій сенс життя. Важливо усвідомити, що кожен із нас має унікальну місію. Коли ми думаємо про наше місце в житті, то розуміємо, що воно формується через наші дії, мрії та прагнення.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грім, хто лише лялька, хто Карабас, зрозуміти саме час. Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію
Найголовніше — це залишатися людьми, допомагати один одному та підтримувати, любити та шанувати Україну.